Як добре цінувати те, що маєм, і дякувати Богу всякий раз За все, що ми дрібницями вважаєм, і за те, що найдорожчим є для нас. Розплющивши уранці свої очі, не треба планувати день новий, а дякувати Господу охоче за те, що нас сьогодні розбудив. Подякуймо за те, що маєм рідних, що в цьому світі маємо близьких, за тих, про кого дбати необхідно, і хто про нас піклується завжди. Коли йдемо вмиватися з просоння, подякуймо всім серденьком за те, що бачимо крізь скло промінчик сонця, що з крану, мов струмок, вода тече. Коли до столу сядемо поїсти, то Богу будьмо вдячними щораз, що Він про нас піклується постійно, що в домі є електрика чи газ. Коли ж у нас електрики немає, і з крану не тече струмком вода, коли у вікна вітер завіває і звичного комфорту вже нема, це не причина, щоби промовчати і не віддати Господу хвалу. Навчимося постійно цінувати навіть дрібницю у житті малу. Коли немає світла, всюди темно, й робота перервалася ураз, подякуймо, що можем недаремно проводити із рідними свій час. Як діти нам порою докучають і роблять все, немов би навпаки, подякуймо, що ми в житті їх маєм. Подякуймо за те, що ми батьки. Як дощ паде і навкруги болото, чи вітер, сніг і всюди замело, не злімося ніколи на погоду, а дякуймо, що взуті ми йдемо. Коли порою все йде не за планом, і мрії знов руйнуються усі, у той момент лише не нарікаймо, а краще за що дякувать знайдім. Хоча важке й тривожне сьогодення, та дякуймо і в щасті, і в журбі, і будемо тоді благословенні, бо вдячним людям легше у житті.